Проїзди заміновано. Ми не зможемо
Опа, хлопці. Та в нас тут справжнє великоднє полювання за скарбами.
А навіщо воно каже, ось зараз використовує
Келлере, я чув, що у вас є понад 300 сортів хліба.
хибний
Взагалі-то понад
В укриття!
наказ, коли він...
Вони досі не зрозуміли, хто ми.
А, не відволікається на хибний наказ.
патруль. Вони ось-ось змінять позицію.
Неправильно прочитав.
Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили. Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми. В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто. Ховаймося!
О-о-о.
Нас можуть помітити!
<laughs> О, та що?
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються! Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
Не впорався з управлінням.
Знайшов.
Чудово! Мерфі, познач у себе.
Да, капітан, я зараз. Ба, Дюбуа, дай олівець, я свій згубив.
Я свого тобі вже давав. Ти його загубив.
Хіба? Келлер, в тебе є бляйштіфт?
Тримай.
Не давай! Він і твого загубить.
Ха, дякую, Келлер.
Поїхали до наступної точки. У нас мало часу.
Нам їх відправити кудись.
Підйом вперед з піснею.
Кудись сюди.
Виходжу в ефір. Achtung, neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen.
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha.
А тут проїзду немає, куди я поїхав? Так.
Як гадаєте, мені після цієї місії видадуть шпигунську ручку?
Ілюн.
Щоб ти і її загубив.
Дюбуа, ну ти злопам'ятний.
Ніхто не повинен знати.
Нічого нема, mes amis.
Як так? Хіба ж фрагмент мапи є не на кожному посту? Келлере?
Не всі офіцери відповідають за мінне поле.
Добре. Ми хоча б дізналися про інші командні пости.
Повертається вже.
Гайда!
Кущики.
А є сенс заїжджати з цього боку, чи ж таки ні?
Якщо хтось спитає, то ми бродячий цирк.
Що?
Нам треба прикриття.
Починаю передачу.
Туди.
Zurückziehen. Ці танки вже не на ходу, але з них зробили вогневі точки.
Минулого разу я не встиг сховатися, що ж мені? Як мені встигнути?
Мерщій відходимо! Вони нас не
У гарнізоні скінчилися запасні деталі, тому частина танків використовуються як вогневі точки. Через нестачу пального тепер це просто вогневі точки, але вони і досі небезпечні.
Джекпот!
Мерфі. Я звуся Джек Мерфі. Коли ти це запомниш, Делакруа?
Я мав на увазі, колись я навіть сумуватиму за твоїми дурнуватими жартами.
Відходимо! Вони шукатимуть нас тут.
Я ж не встигну. Може поїхати в інший бік, то нам потрібно за тим листом.
Не спіть, чухайтеся!
Чухаюсь та чухаюсь, дай почухаюся. Дочухатись. І тебе відправити.
Та рушаймо вже.
Передаю фальшивий наказ. Груп, ці танки вже не на ходу, але з них зробили вогневі точки.
Встигну, да?
Нам не варто ризикувати місією.
Уп.
Може, таки відійдемо?
Так і відійдемо. Зрозуміти, де
Нам варто переміститися в інше місце, mes amis.
цей патрульний.
Вони шукатимуть тут.
Ага, ось він поїхав. Щось швидко.
Не помітив нас. Так тримати.
Зліва там пасажирчик.
Розвертай, Мерфі. Тримаємось у тіні. Ховаймося! Нас можуть помітити.
Найн. Сюди. Відправити їх.
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil.
А вони зараз. Ай, боже, один поїде.
Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
А інший поїде його.
Якщо другий тігр не поїде, буде
Келлере,
В укриття!
печально.
Вони досі не зрозуміли, хто ми.
Це патруль. Якщо правильно розрахувати час, ми зможемо прослизнути.
І ще проблема в тому, що я не встигну. Намудрив я тут. Можемо почекати, доки повернуть.
Дюбуа, що ти там собі наспівуєш?
Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили.
Почекати, поки другий тігрик повернеться.
Не стріляти, ми тут не для цього.
Ось він.
Швидше в тінь! Вони...
Виходжу в ефір. Achtung! Neue Stellung in Sektor Beta beziehen. Sofort ausführen!
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha. Як гадаєте, на нашу честь назвуть вулицю?
Вулицю? Що, напишу через кому всіх підряд?
Точно. Нашій команді треба назва.
Стеж за дорогою. Дюбуа, знайшов що-небудь?
Назва що папа.
Ти добре шукав?
Зазирав усюди.
Ну, може, ця карта як мої носки.
Що за діч? Федя, діч.
Завжди знаходяться в найнесподіваніших місцях.
Господи, порівнюєш секретні військові документи з... Ах, неважливо. Капітане, тут іще позначено командні пункти.
Вирушаймо до наступної точки.
Так, тут хлопчик під носом. Нам потрібно якось просочитися туди. А якщо там немає?
Мерфі, ти нагадуєш...
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Капітан, може відступити, поки не стало геть жарко.
Валимо звідси! Зараз тут буде повно панцирів. Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися! Ховаймося! Нас можуть помітити!
Оп-оп-оп. Ви ж повинен забрати так. Та пофіг.
Чуєш, Ковальський, ти посміхаєшся хоч колись?
Тут патруль чи що хтось ось тут хлопчики будуть.
Висуваюсь у точку спостереження.
Ні, ні.
Не бачу, але швидше за все вони десь поруч.
Нікого? Може забрати? Зараз почну забирати, під носом з'явиться.
Подивилися, досить з нас. Вирушаймо!
Мерщій назад! Ще трохи і нас би помітили!
Не можу взяти.
Було близько, mes amis.
Приперся сюди. Ось тут ставай.
Передаю фальшивий наказ. Gruppe Nord meldet Feindkontakt. Verstärkung benötigt.
Bestätigt, wir sind unterwegs.
У мене таке відчуття, що тут буде пустишка. А чого ти? Чи стій? Я ще не взяв.
Знайшов і ще один фрагмент у скарбничку.
Ага.
Мерфі, що там у нас вийшло?
Ба, де мій олівець?
Ну я ж казав.
Да куплю я тобі олівці, Дюбуа. Кеп, усе прекрасно сходиться. Цей кусок мій улюблений.
Нам проїхав. Куди його відправити? Їдь ось туди.
Перемикаюся на їхню частоту. Feindliche Aktivitäten im Sektor Emil. Sofort untersuchen.
Zu Befehl, starten Aufklärung.
Яке що тут пасажирчики? Ніяких патрульних.
Тут ліворуч чи праворуч, Мерфі?
Не бачу ні чорта.
Да.
О, Мерфі.
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Патруль дотримується власного маршруту. Ми зможемо проскочити, коли вони поїдуть.
Так, там
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми!
лопаки ще тут стоять. Зрозуміти, де вони стоять.
Виходжу на розвідку.
Угу.
Супротивника виявлено.
О!
Не гаймо часу! Їдьмо далі!
Він зараз нас знайде. Потрібно сховатися.
Ховаймося! Нас можуть помітити!
На холмік. А, нам в цілому ж туди потрібно, нам не важливо на цього хлопчика щось є.
Дюбуа, ти в курсі, що ти розмовляєш у сні?
Ні?
Що означає «Oui, oui, ma chérie»?
Ві-ві.
Це
Назад, бо зараз нас помітять!
Я поспішив, потрібно було дослухати, було б цікаво.
Назад!
Виходжу в ефір. Achtung! Neue Stellung in Sektor Beta beziehen.
Це ж остання частина.
Sofort ausführen.
Нам потрібно.
Verstanden. Bewegen uns nach Bertha.
В укриття! Вони досі не зрозуміли, хто ми.
І не зрозумію. Так, там патрульний шляється.
Мерфі, що там у нас?
Щас, щас. Все сходиться? Оце так лабіринт. Я б назвав його лабіринтом Мінотавра.
Так, не можна не стріляти, не бути виявленим.
Ха-ха, втямили? Ні? Та ну класно ж вийшло.
Залишилося тільки непомітно прослизнути мінним полем, і можна буде відпочити.
Втомився заряджати снаряди, Дюбуа?
Тут хлопчик стоїть, і цей патрульний.
І це теж.
Мерщій відходимо! Вони нас не роздивилися!
Так, захолдити. Чекати, доки він проїде. І розібратися з цим.
Підйом вперед з піснею. Капітан, розкажіть на смішний...
Мерфі, завертай! Вони зараз здогадаються!
Патруль. Вони ось-ось змінять позицію.
О!
Швидше в тінь! Вони не зрозуміли, хто ми! Гадаю, зараз ліпше відступити.
Це я провалився. Я провалився, нам потрібно якось відсвітитися. Відсвітитися. Ти не побачиш.
Гайда звідси, поки сюди не приперлися фріци.
Гайда, гайда.
Мерфі, мерщій назад! Ще трохи і нас би...
Ха! Діло Голосую за те, щоб зробити тактичний відступ. Хто зі мною?
Який тактичний відступ? Що, програв? А, перемога? <laughs> Я гадав, що нам потрібно ще прошкіритись. Значить, наступної місії нам потрібно. Перемога! Оба, танчик нам чафіка елітного. Операція листоноша, і куди ми її можемо впихнути? Медальку нам видали тут. Експрес-доставка. Це нашивочка. Зрозумів. Можемо одразу її одягнути. Все. Краса.
Так, ну, така себе в нас тактичка. Потрібно якось її трішечки переробити. Можна якось на швидкість зробити. Суворе мінне поле. А ну давай. Перевіряємо, наскільки воно суворе.
Щас, щас. Все сходиться? Оце так лабіринт. Я б назвав його лабіринтом Мінотавра. Ха-ха, втямили? Ні? Та ну класно ж вийшло.
Залишилося тільки непомітно прослизнути мінним полем, і можна буде відпочити.
Втомився заряджати снаряди, Дюбуа?
І це теж.
Ха! Діло зроблено. Було не так вже і складно.
Нас помітили! Ми під вогнем!
Тигр! Прокляття! Він іде слідом. Ворожа артилерія.
Ну чому зараз він не влучив?
Маневруйте!
Маневрувати? Маневрувати? У цьому тісному коридорі завширшки півтора чафі? Де мені тут маневрувати?
Дій як можеш!
Відчули цей легенький бриз? Я так точно.
Да, моя дупа теж
Мерфі, обережніше, заради Бога!
пітніла.
Ми ж на мінному полі!
Та не може бути.
Господи, Дюбуа, Дюбуа, ти надто переймаєшся. Що такого страшного може статись?
У-у.
Артналіт! Звертай, звертай!
Все, тут не поспішати.
Може, трохи повільніше?
Все.
Не можу, професоре. Або повний газ, або повна срака.
Не влучай. А я не туди поїхав. Туди, туди, все туди.
Мерфі, ти хоч знаєш, куди їхати? Ти ж не перемалював останній фрагмент мапи!
Здогадуюсь.
Спокійно, Монамі, карта в моїй голові. Прокляття. А ти звідки взявся?
Ага.
Достав! Мінне поле позаду! Мерфі, тисни на газ!
Потрібно було ось так закрити очі і заїжджати.
Наші хлопці чекають!
<laughs>
Геллере, перемикайся на союзну частоту. Виводь мене в ефір.
Все, mission complete.
Так.
Увага всім підрозділам! Це капітан Джек Сміт!
Attention, attention.
Друга бронетанкова! Ми наближаємося на М24 Чафі з заходу. Не стріляти! Повторюю, не стріляти!
Don't shoot.
Ми маємо терміновий наказ зі штабу третього корпусу. Пароль «Факел». Прийом!
Пароль fuck them all. Це mission complete. Покращувати час проходження немає сенсу. Можна було би Та і так підійде. Все. Це з відзнакою. Прикольно, мені сподобалось. Годинку пограли, скільки чи скільки.